Взимку спортом краще б займатися у приміщенні. З цим погоджуюся не тільки я, але і юні полтавські флорболісти. Якщо вам досі не доводилося чути про флорбол, не засмучуйтеся. Цей вид спорту на Україні тільки розвивається. Батьківщиною флорболу прийнято вважати Швецію. Саме у далеких скандинавських краях він набув найбільшого поширення. Зараз флорбольна епідемія торкнулася і полтавських берегів. Заразну бактерію на нашу землю привіз швед українського походження Тамус Хідір.
Ну, где-то это имеет связь с хоккеем, конечно, потому что напоминает о хоккее в самом легком формате. Я родился в Украине, но вырос в Швеции. И там влюбился в этот вид спорта, флорбол. И сейчас помогаю развитию украинского флорбола.
Тамус не на жарт перейнявся флорбольним майбутнім нашої держави. Він щиро вірить, що українські гравці зможуть досягнути великих успіхів у цьому виді спорту. За власним бажанням і у зв'язку з обійманою посадою більшість свого часу Тамус проводить не у Швеції, а з українськими флорбольними командами.
Я ответственен за международные контакты. Я один из ответственных в плане, ну, делать график соревнований и тоже обучение, популяризация. И часть моей как бы работы – это приезжать сюда и популяризировать флорбол. Я очень верю именно в массовость развития флорбола на Украине. Потому что куда мы ни едем, в каждом маленьком городке и в большом, все, которые пробуют этот вид спорта, им очень нравится. И здесь просто вопрос, если будет инфраструктура, ну, хорошая федерация, государство, которое поддерживает, международная поддержка. Я думаю, есть все возможности, что в Украине будет огромный вид спорта.
Ця віра не безпідставна. Її розділяють гравці полтавської флорбольної команди «Байтерс». До речі, хлопці нещодавно на всеукраїнському чемпіонаті забезпечили собі місце у вищій лізі.
В первую очередь я благодарю Бога, действительно благодарю Бога за то, что мы выросли до этого уровня. Уровень у нас сейчас достаточно высокий. Кроме этого, это работа, труд, это самоотверженность ребят, всей команды. И за короткий срок, за 2 года мы достигли таких больших успехов. Есть у нас несколько локальных выигранных турниров. И самое главное, это то, что мы в этом году, в 2013 году, мы выиграли первую лигу чемпионата Украины.
Справжній козак не задовольняється поточними перемогами. У наших гравців є надія досягнути шведського рівня. А от історія, як всім відомо, має здатність повторюватись. Тож чергової зустрічі зі шведами, але вже на флорбольному полі, полтавській команді уникнути не вдасться.
Справедливо не сравнивать Украину с Швецией, а справедливо сравнивать Украину на сегодняшний день, как было год тому назад, 2 года, 3 года. И рост огромный. Ну, Мы говорим рост на несколько, там, 200-300% каждый год в плане количества игроков. И в будущем это покажет результат.
За моєю спиною створюється найновіша українська історія. Можливо, через деякий час флорбол буде асоціюватися з жовто-блакитним прапором, але вже не Швеції, а України. Однак зараз про це говорити ще зарано. Як-ніяк ми тільки почали.
Все началось 4 года назад. Еще у нас был детский клуб «Апвард». Меня пригласил дядя Паша, наш тренер, и сказал, типа, ну, давай играть. Я пришел, ну, у меня не получалось первые дни, но потом взял клюшку домой, начал об стенки обивать, на меня родители кричали. Но со временем начало получаться все, и клюшка, мячик, зал, бегают все, ну, это мое. Я почувствовал, что мне понравилось.
Коли є бажання займатися і ти справді насолоджуєшся грою, то можна досягнути високих успіхів. Так трапилося і з Артемом.
Эти 3 года прошли недаром. Вот в этом году я попал в десятку лучших игроков Украины. В прошлом году в 25 попал. Ну вот за год, видите, ну, конечно, результат уже есть. И слава богу, конечно, такие результаты.
Спортивні досягнення відкрили для Артема можливість спробувати себе у боротьбі зі шведськими гравцями. Йому запропонували відстоювати честь батьківщини разом з хлопцями з юнацької збірної України.
Тренер дядя Саша Семенюк подошел ко мне, сказал, что давай, если ты хочешь, то есть я хорошо получается, мы едем в Швецию, и ты, ну, можешь нам помочь там сыграть. То есть, и я согласился, конечно, это новый опыт, уровень. Швеция, там, где зародился флорбол, что может быть лучше, ну, для любительского начинающего игрока? Конечно, ну, команды были совсем другого уровня, как мы. Все игры мы проиграли, но это был непередаваемый опыт. Каждый гол, который мы забивали в их противника ворота, это были новые эмоции, которые, ну, нельзя было заработать у нас в Украине. Более 600 команд участвовало, то есть это было круто.
Полтавська команда «Байтерс» досягла перемоги у всеукраїнському чемпіонаті не лише дякуючи молодим і перспективним спортсменам, схожим на Артема. Деякі гравці цієї команди доволі солідні люди з величезним життєвим досвідом.
Я займався футболом колись і всю життя простояв на воротах. Мене пригласили сюди попробувати, і якби я себе реалізував доволі непогано. Мені це дуже понравилось, і я вирішив, скільки моїх сил, мого здоров'я хватить, продовжувати займатися цим видом спорту. Діло в тому, що все було, як спочатку воно починалося. Жінка, звісно, була проти, тому що вже возраст, він своє дає знати. А діти займаються зі мною також, і жінка якби не зовсім хотіла, щоб ми цим видом спорту займалися і взагалі, щоб були більше побіля неї. Ну, з періодом такого времени, то Ми, звісно, жінку якби переламали на свій бік, і вона согласилася була вже з тим, як ми поїхали грати на кубок і виграли кубок, чемпіонат України з першої ліги. І жінка каже: "Я з усім уже змирилася, і, значить, того ви і виграли". Кажу, ну, кажу, спасибо, я її поцілував, і на тому воно у нас так би якби, ну, укомплектувалося.
Вы видите, вот сейчас занимается больше людей, приходят взрослые, дети. То есть всем нравится, и развиваемся мы.
Та не все так добре, як здається на перший погляд. Для подальшого якісного спортивного розвитку команді багато чого не вистачає.
Нам не вистачає ресурсів, нам не вистачає гарних залів, нам не вистачає навіть поганих залів. Інвентар у нас є, ми закупили декілька десятків клюшків, м'ячиків, ми зробили ворота і ми горим бажанням розвивати цей вид спорту в нашому місті.
Така проблема з приміщеннями для тренування зумовлена нашою бюрократичною системою. Через паперову тяганину полтавська команда досі не має офіційної реєстрації громади. Відсутність такого документу лякає директорів шкіл, які відмовляються надавати в оренду приміщення своїх спортивних залів.
Навіть за гроші нас не пускають. І ми дуже б хотіли відкрити нові зали і тренуватися. Якщо це буде якась школа, ми готові тренувати тільки тих дітей, які навчаються в цій школі.
Флорболісти Полтавщини знаходяться у зачаклованому колі державної бюрократичної системи. Для прискорення офіційної реєстрації і розвитку флорболу потрібні спортивні успіхи команди. Їх досягти без тренувань майже неможливо. А для тренувань знову ж таки потрібна офіційна реєстрація. Хлопці розгублені і потребують вашої допомоги. Не відвертайтеся, бо саме через таких патріотів наша держава має майбутнє. Досить сприймати Україну через призму Чорнобиля чи брудних акцій Фемен. Флорбол – це наша інвестиція у світле та славне майбутнє. Приєднуйся до нас, адже ти молодий!